Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про осінній день. Осінь – це не тільки яскраві листочки, сонячні дні, але й похмурі дні, дощові та холодні. Погляньте, будь ласка, на картину і скажіть, як ви думаєте, який тут осінній день? Сонячний чи похмурий? Так, похмурий. І зараз про оцей осінній день я вам розкажу. Осінній день похмурий. Сонечко заховалося за хмари, його не видно. Тому на вулиці сіро і темно. На деревах майже немає листочків. Їх обірвав вітер. І всі листочки лежать на пожухлій траві. Дерева стали сірі, чорні. Вони готуються до зими, готуються до сну. Не чути спів пташок, тому що багато пташок відлетіло у теплі краї. Дуже тихо і сумно цього осіннього дня. І ви спробуйте, малята, розповісти про осінній день.